Ініційоване питання про збільшення лісистості на Хмельниччині.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Я хочу сказати, що збільшення лісистості було, є і буде актуальним як для нашої області, так і для України в цілому. Адже лісистість ні на теренах нашої області, ні в Україні не досягає тих показників, які є науково обґрунтованими. Безпосередньо лісистість нашої області на сьогоднішній день складає в районі тринадцяти відсотків, так як науково обґрунтована норма близько сімнадцяти. По Україні ми також маємо одну з найнижчих лісистостей по Європі, близько шістнадцяти, та оптимальною була б близько двадцяти відсотків. Тому створювати нові лісові насадження, а не лише відтворювати на зрубах, завжди залишається актуальним питанням. Лише є така проблема, як відсутність наявних земель для створення нових лісів. Проведення подібної акції і, ну, акції «Мільйон дерев за двадцять чотири години». Це вже не перша акція, яка проводиться в Україні і на Хмельниччині. Такі акції відбуваються щорічно, вони мають різний характер різних ініціаторів. І в зв'язку з карантинними обмеженнями, які нас цього року змінили дещо плани, скажімо, по всій країні, то акція мала проводитися навесні. Але вірус вніс свої корективи, і ми були змушені перенести її на осінь.
Скажіть, будь ласка, пані Людмила, чи відбувалися подібні акції на Хмельниччині ще раніше і які результати вони мають, якщо відбувалися?
Так, щорічно проводиться під егідою Державного агентства лісових ресурсів акція «Майбутнє лісу в твоїх руках». У дві тисячі дев'ятнадцятому році проводився лісівничий тиждень. Щорічно також ми навесні двадцять першого березня відзначаємо Міжнародний день лісів. У дві тисячі шістнадцятому році ми проводили акцію «Дерева миру». Тобто систематично щороку в більшій чи меншій мірі ми залучаємо населення та громадськість, учнівську та студентську молодь до відтворення та створення нових лісів. Щодо результатів, вони є завжди успішними, оскільки висаджування дерев проводиться під чітким керівництвом наших працівників Державної лісової охорони, працівників лісових господарств. Перед тим проводиться детальний інструктаж, проводиться демонстрація самого процесу висаджування дерев безпосередньо на ділянці, тобто спочатку учасники акцій спостерігають на прикладі кількох дерев, як це потрібно робити, а потім беруть активну участь у самому процесі.
Якщо повертатися до акції, про яку ми сьогодні говоримо, розкажіть, будь ласка, де в області відбудеться насадження дерев?
Активну участь у нас включилися до роботи всі лісові господарства, Але активну участь, яка заявлена по області, яка відзначатиметься і звітуватиметься, це в нас беруть лісові господарства, лісове господарство Славутське, Ізяславське лісове господарство, а також Хмельницьке лісомисливське господарство. Також виявили бажання провести акцію Ярмолинецьке, Кам'янець-Подільське, а також Шепетівське лісові господарства. Тобто практично вся область включилася, щоб висадити дерева саме в цей день. Хоча сама акція була започаткована, от, ініційована як мільйон дерев за один день. Тобто в нас не зупинятиметься і не зациклюється робота лише саме в цей день. Ми щоденно восени та навесні працюємо в цьому напрямку. Лісові господарства, незалежно від дня тижня, працюють відповідно. Посадка лісів відбувається в кожному лісовому господарстві в нас цієї осені, всі відновлюючі зруби. Але от, власне, в акцію і будуть проводити от такі лісові господарства, як я перелічила.
Ви зазначили в першому питанні, що є деякі проблеми із землею для того, аби відбувалося насадження нових порід дерев. Чи були проблеми у цих лісових господарствах, котрі долучилися до акції?
Справа в тім, що акція не заявлена як така на створення нових лісів або там збільшення лісистості. Тобто не було чіткого поставлення мети висаджувати дерева на тих місцях, де їх раніше не було. Оскільки наші підприємства наразі не мають вільних земель для створення лісових насаджень на малопродуктивних землях, на землях непридатних для ведення сільського господарства, акції проводитимуться на зрубах і відновлюватимуться ліси в тих місцях, де вони попередньо були і от були щойно зрізані в зв'язку з вже з досягненням віку стиглості. Тобто чітко в нас на зрубах будуть от проводитися дані акції.
Наскільки забезпечені лісові господарства з посадковим матеріалом?
Ви знаєте, наша область самостійно дає раду забезпечувати себе посадковим матеріалом. Ми повною мірою покриваємо свої потреби у посадковому матеріалі. Інколи навіть у нас в надлишку буває посадковий матеріал, та ми можемо його реалізувати сусіднім областям лісорослинні умови, які схожі до наших, відповідно, ми можемо продавати посадковий матеріал. У нас в області діє сорок чотири розсадники, також у нас є багато теплиць. І в Славутському лісовому господарстві віднедавна працює величезний комплекс по вирощуванню посадкового матеріалу з закритою кореневою системою з величезною продуктивністю. От вони, наприклад, крім того, що вони на лісових розсадниках вирощують посадковий матеріал, вони е, мають на цього року виростити близько шістсот тисяч сіянців з закритою кореневою системою, тобто в касетах. І ми повністю покриваємо свою потребу і не маємо потреби шукати по інших областях. Підприємства інколи, якщо їм для біорізноманіття потрібен той чи інший посадковий матеріал, який у них немає, вони між собою купують, але за межі області переважно нам не доводиться звертатися кудись.
Які види дерев зазвичай лісові господарства висаджують?
Ну, у нас традиційно область дві таких породи, які характерні для нашого регіону. Це в центральній та південній частині більш висаджується дуб звичайний, і північні підприємства мають більш спрямованість на, на хвойні породи. Зокрема, більше всього сосна звичайна висаджується, але оскільки зараз по Україні в загальному є тенденція до всихання деяких порід, так само ж і тієї сосни, то ми також в певній мірі, в невеликій кількості на ділянках висаджуємо нові породи, які раніше не використовувалися. Тобто в нас з'явилися такі породи вже на теренах нашої області на лісових ділянках, як модрина європейська, метасеквоя, дугласія. То пробуємо щось додавати, якісь інтродуценти. Це покращує і біорізноманіття на ділянках, і біостійкість насаджень підвищує. Тобто від наших традиційних порід ми е, не відходимо, але знову ж таки потрішки додаємо і нові породи.
Що потрібно, щоб долучитися до акції на місцевому рівні?
Е, дивіться, кожне з наших підприємств має м, свої сайти, е, на яких зазначені контакти. Перш за все і на сайті Хмельницького обласного управління лісового мисливського господарства, а також на сайтах заявлених підприємств, це точно Славутське, Ізяславське і Хмельницьке, є ак-, е, інформація про проведення акції, де зазначено, де збиратимуться учасники, на котру годину, вказані мобільні чи стаціонарні телефони контактних осіб, які є, ну, не організаторами, а, скажімо, координаторами проведення акцій. І за тими підприємствами, які залюбки долучилися до акції, можна номер телефону, я думаю, в мережі знайти, відповідно уточнити щодо проведення акцій в тому чи іншому підприємстві. А три підприємства – це в них оголошено час, місце збору і місце проведення безпосередньо, де в лісі знаходитимуться ці місця висадки дерев. І по телефону, в телефонах е, спеціалістів управління і лісових господарств, які є на сайтах. І в соцмережах також ми публікували цю інформацію.
З минулого досвіду, скажіть, будь ласка, наскільки активно населення долучається до подібних акцій?
Ви знаєте, доволі активно. У нас щорічна стабільна акція, яка відбувалася раніше, в зв'язку з цього року, в зв'язку з пандемією ковіду вона не проводилась, але от майбутнє лісу в твоїх руках – це от щорічна акція, яка незалежно від яких умов раніше проводилась. І підсумовуючи Ну, от проведення її ми щорічно десь підраховуємо результати, то хочу сказати, що щорічно три-чотири тисячі громадян беруть участь в даній акції. Скільки візьме участь в цій акції, яка відбуватиметься, ми наразі ще не знаємо, оскільки там чіткої реєстрації в нас якоїсь не відбувалося. Але от минулоріч, у дев'ятнадцятому році, громадянами було посаджено лісів за допомогою громадян на площі п'ятдесят гектарів. Це не маленька доволі площа. Десь дві тисячі вісімсот учасників було. Провели шістдесят дев'ять знайомчо-пізнавальних заходів. Це і лекції, і відкриті уроки, і екскурсії до лісу, і зустрічі з громадянами, і якісь виставки. І також п'ятдесят шість, по-моєму, проводилось заходів з благоустрою. Тобто наші учасники прибирали території, прилеглі до лісів, лісові ділянки, на рекреаційних майданчиках наводили лад, адже наші люди не завжди залишають після себе гарну картинку, коли відпочивають і роз'їжджаються. Вивішувалися шпаківні. Тобто безліч заходів проводиться е, в рамках акцій, і бажаючих взяти участь у них завжди достатньо.
Обов'язковий інструктаж для тих громадян, котрі бажають посадити дерево самостійно?
Обов'язковий. Висаджування лісу – це процес, який повинен виконуватися перш за все кваліфікованими працівниками. Але оскільки ми з радістю готові бачити помічників на наших ділянках, проводиться перш за все інструктаж техніки безпеки, оскільки ми відповідаємо за людей, з яких ми запрошуємо на лісосіки, а також ми проводимо інструктаж саме по висаджуванню рослинок, адже має значення глибина висаджування, затискання рослини, туди не повинна потрапляти надлишкова волога, тобто якщо вона застоюватиметься в ямці, ямка достатньо буде нерозрівненою, ця рослина може загинути, вимокнути. Тобто там є багато виробничих нюансів, які потрібно некваліфікованому спеціалісту, людині, яка ніколи цього не робила і вперше висаджує дерева на ділянці, потрібно провести інструктаж, і ми показуємо на кількох лунках, як це робиться, а далі люди вже приступають до роботи.
Ми спілкуємося із Людмилою Гаврилюк, це головна спеціалістка відділу лісового та мисливського господарства Хмельницького обласного управління лісового та мисливського господарства. Розмова відбувається у телефонному режимі. Власне, напередодні я поспілкувалася та ми записали наш сьогоднішній ефір. Говоримо сьогодні про те, що сімнадцятого жовтня буде проведена всеукраїнська акція з осіннього висаджування мільйона дерев за один день. До неї долучиться і Хмельниччина. У сьогоднішній програмі дізнаємося, для чого та на яких територіях потрібно збільшувати заліснення на Хмельниччині, як долучитися до цього процесу на місцевому рівні, власне, і, власне, для чого взагалі засаджувати нові дерева. І, окрім того, поспілкувалися із представниками з районів державних підприємств лісових господарств. І, зокрема, ті, котрі ввійшли до переліку, котрі безпосередньо братимуть участь у цій акції, це представник Славутського лісового господарства та Хмельницького лісово-мисливського господарства. Для початку послухаємо Тетяну Поєнко, це інженер лісових культур державного підприємства «Славутське лісове господарство». Пані Тетяна розкаже, як вони організовують саме цю акцію у себе на місцях.
Державне підприємство «Славутське лісове господарство» заплановано провести даний захід, а саме акцію «один мільйон дерев за один день» у двох лісництвах. Це Голицьке лісництво, квартал тридцять перший, виділ другий, третій, та Партизанське лісництво, квартал сорок другий, виділ четвертий. Даний захід буде проходити на площі два і дев'ять гектара і три гектара. Плануємо там створити лісові культури за схемою чотири ряди дуба звичайного і один ряд хвойних порід. Із хвойних порід будемо вводити ялину, європейську ялицю, дугласію. При цьому буде висаджено на обох площах біля двадцяти тисяч штук сіянців. Це вже не перша акція, яка проходить у нас в лісгоспі. Раніше ми брали участь у акціях «Майбутнє лісу в твоїх руках», «Посади своє дерево», «Лісівничий тиждень», «Відновлюємо ліси разом». Значить, умови проходження акції ми висвітлили на офіційному сайті нашого підприємства і також у Фейсбуці. Запросили громадян міста Славути та міста Нетішина, також Славутського району, от, учнівську молодь, студентську молодь, громадські організації, органи влади, аби прийняли участь у даній акції і кожен із меш-, із мешканців зміг посадити своє дерево. Дали контактні телефони, де люди можуть звернутися, зателефонувати і знати, де місце, куди можна приїхати. От. Ну, тобто всі подробиці даної акції. Хотіла б розповісти, які головні породи будуть створюватися на цих двох ділянках. Головною породою буде дуб звичайний. Це одна із цінних порід, яку ми будемо вводити в ці лісові культури. Значить, саме ця порода відповідає для неї умови місця зростання для дуба звичайного. Ось. І створюємо мішані, мішане таке насадження для того, щоб воно було стійким і високопродуктивним від шкідників і хвороб.
Пані Тетяно, скажіть, будь ласка, з вашого минулого досвіду, ви сказали, що неодноразово вже брали участь у подібних акціях. Наскільки мешканці місцеві долучаються до насадження нових дерев?
Долучаються мешканці, охоче вони телефонують, приходять, навіть буває і сім'ями приходять, аби посадити дерева. Шкільні лісництва, школярі також приймають участь, приходять і садять свої дерева.
Пані Тетяно, уточніть, будь ласка, ділянки земельні, котрі відведені під насадження дерев в рамках цієї акції, вони є новими? Тобто ви насаджуєте нові фактично ліси?
Це ми на цих ділянках уже ріс ліс, це ділянки головного користування, там пройшли рубки і на їхньому місці ми відновлюємо ліси, створюємо нові ліси.
А чи розглядалося питання про те, щоб створити ліс на абсолютно новій ділянці?
У нас таке правило, всі ділянки, які зрізаються, ми обов'язково їх відновлюємо. Ось. І цього року ж ми створили на нових ділянках, це землі неугідь, двадцять три гектара лісових культур. Це було цієї весни. Абсолютно нові ліси.
А в майбутньому ще є землі під відведення для висадки нових дерев, щоб створити нові ліси?
Насчет цього питання, я думаю, що такі ще землі будуть додаткові, але їх не так багато, цих нових лісів. Ми відновлюємо ті ліси, які ми зрубуємо. Якщо є такі площі на нові, ми обов'язково їх також відновлюємо, садимо нові ліси.
Спілкувалися з Тетяною Поєнко, це інженер лісових культур державного підприємства «Славутське лісове господарство». Ще поспілкувалися з Миколою Василишиним, це інженер лісових культур державного підприємства «Хмельницьке лісомисливське господарство». Також, власне, поговорили з паном Миколою про те, як відбуватиметься акція всеукраїнська у нас у місті Хмельницькому, на місцях, відповідно, які будуть дерева насаджені, власне, а хто може взяти участь у даній акції. Пропоную послухати.
Акція проводитиметься сімнадцятого жовтня в Прибузькому лісництві на ділянці квартал двадцять чотири, виділ три, площею півтора гектара. На цій ділянці цього року була проведена суцільно лісосічна рубка головного користування. Ми не залишаємо такі ділянки на призволяще, а відразу створюємо лісові культури. Місце збору бажаючих взяти участь в акції – контора Прибузького лісництва. Час – дев'ята година ранку. Ми запрошуємо долучитися до акції громадян міста Хмельницького та Хмельницького району, учнівську та студентську молодь, представників інститутів громадського суспільства, органів влади, засобів масової інформації, державних установ та організацій, бізнесових структур. Станом на сьогодні на наше запрошення вже відгукнулись Державна екологічна інспекція у Хмельницькій області та товариство з обмеженою відповідальністю «Геолабс». На цій ділянці ми запланували посадити культури дуба звичайного та горіха чорного. При схемі посадки чотири метри між рядами та нуль цілих сім десятих метра між сіянцями в ряду. Загальна кількість сіянців п'ять тисяч штук. Дуб звичайний є однією з тих порід, які найбільше підходять для наших умов місцезростання. Тому ми його обрали як головну породу, а горіх чорний ми обрали як супутню породу. Адже мішані культури не тільки продуктивніші, а й біологічні, стійкіші від чистих. Ми раді подібних акціям і охоче до них долучаємось, але при цьому ми не забуваємо про нашу повсякденну роботу. Зокрема, в державному підприємстві «Хмельницьке лісомисливське господарство» за останні п'ять років було відновлено понад триста п'ятдесят гектарів лісу та в цьому році створено вісім гектарів нового лісу.
Пане Миколо, скажіть, будь ласка, чи розглядалося питання про відведення нових земельних ділянок для висадження дерев в рамках всеукраїнської акції?
Ну, наразі в нас є такі ділянки, на яких цього року ми зрубали ліс, який е, досяг свого віку стиглості. Тому ми вирішили саме на тих, на тій ділянці посадити його, аби там відновити той ліс, який там був.
Скажіть, будь ласка, у майбутньому можуть бути відведені нові ділянки під засадження лісів?
Так, так, ми плануємо і щороку плануємо е, нові ділянки засаджувати, створювати там ліс.
Микола Василишин був щойно в ефірі Українського радіо «Поділля Центр». Це інженер лісових культур державного підприємства «Хмельницьке лісомисливське господарство». Ми продовжуємо програму «В полі зору» і далі продовжуємо спілкуватися із Людмилою Гаврилюк. Це головна спеціалістка відділу лісового та мисливського господарства Хмельницького обласного управління лісового та мисливського господарства. Дізнаємося, для чого та на яких територіях потрібно збільшувати заліснення на Хмельниччині. Розкажіть, будь ласка, коли відбулося останнє таке масове заліснення Хмельницької області?
Ну, дивіться, <laughs> масове заліснення, якщо ви маєте на увазі акцію, то останні наймасштабніші акції проводилися у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це майбутнє лісу, я вже про це говорила, а також лісівничий тиждень. Протягом тижня залучалася громадськість до висаджування лісів, проводилися виставки на підприємствах недеревної продукції лісу, і також проходила того року виставка «Агроподілля», на якій, в якій активну участь взяли наші підприємства, представивши всю свою продукцію. Але якщо говорити про висаджування лісу, це безперервний систематичний процес, від якого наші підприємства, ну, не відриваються. Тобто в придатних, при придатних погодних умовах навесні, восени це обов'язково, а також посадковий матеріал з закритою кореневою системою дозволив уже розширити строки висаджування лісу, оскільки в нього вже інша є приживлюваність. Наші ліси, які були зрубаними, зрізаними, відновлюються. Тобто щорічно у нас є план зрубування достиглих насаджень, а також тих насаджень, які потребують по санітарному стану, і в обов'язковому порядку ці ділянки відновлюються. Тобто біля тисячі гектарів у рік ми садимо лісів навесні та восени. Тобто цей процес на підприємствах триває завжди систематично в придатну для цього пору. Акції от по можливості цього року, якщо все буде гаразд, сімнадцятого жовтня ми запрошуємо учасників, будемо знову збиратися по можливості в лісі зустрінемось.
Пані Людмила, за рахунок яких земель ще можна збільшити площу лісів в нашій області?
Справа в тім, що для цього зараз, ну, це доволі складний процес, процес проблемний. Для цього повинні бути виділені землеупорядниками непридатні землі для ведення лісового господарства, деградовані землі і малопродуктивні землі. Потім після виділення цих земель, тобто обліку, скільки їх є в наявності, такі землі повинні бути законсервованими і виділені під е, заліснення. Наші підприємства в подальшому повинні прийняти їх, а також оформити правовстановлюючі документи. Тобто навіть якщо землі десь і є, ми не маємо права на них висаджувати ліс, не отримавши право власності на е, дані землі. А тоді вже лише приступати до створення нових лісів. Наприклад, з дві тисячі п'ятого по дві тисячі тринадцятий рік були програми і «Ліси України», «Ліси Хмельниччини». Тобто ці роботи фінансувалися з державних та місцевих бюджетів, і було масове виділення на той момент земель. В ті роки було посаджено близько п'яти тисяч гектарів нових лісів. Але підприємства, використавши цей резерв, на який в них були відповідні документи, практично завершили цей процес, а нові землі не виділяються. Тобто минулого року у нас сімнадцять гектарів було посаджено нових лісів, цього року трішки більше шістдесяти. І це фактично ми вже вибираємо всі ці залишки, бо наші підприємства то минулоріч і цього року створювали нові ліси виключно за свої кошти, тобто це не фінансувалося взагалі, а це вимагає дещо більших затрат, ніж на відновлення зрубу. І, відповідно, ми вже не особливо маємо на чому садити. Тобто, якщо держава посприяє виділенню таких земель, ми ще могли б їх садити, але наразі цей процес призупинений і нових земель для цього не виділяється взагалі.
Але такі землі на Хмельниччині є, я маю на увазі деградовані та малопродуктивні.
Звісно, що вони є. Щодо обсягів, я, на жаль, цифрою саме не володію, тобто це інші структури, установи займаються їх обліком, але однозначно, що такі землі є.
І раніше, з вашого досвіду, от коли насаджувалися дерева на так званих деградованих та малопродуктивних землях, вони нормально приживалися?
В будь-якому випадку вирощування дерев на ліс, в лісовому середовищі, де вони раніше росли, і на землях, де раніше не було ніколи лісових рослин, це абсолютно різні процеси. Навіть ми от проводимо щорічну інвентаризацію лісів, тобто ми, як кажуть, рахуємо курчат восени. Так само і ми рахуємо, що за рік ми зробили, що ми виростили в розсаднику, як почуваються ті лісові культури, які ми посадили, відновили на зрубах, навесні, наприклад, ми вже підраховуємо, то навіть в нас є такі норми приживлюваності. То для лісового середовища, для лісових ділянок і для нелісових ділянок вони різні. Якщо, наприклад, лісові культури мають норми приживленості для одного-трьох років від, від вісімдесяти п'яти до дев'яноста відсотків рослинок має залишитись на ділянці. Тобто в перший рік має бути дев'яносто рослин, дев'яносто відсотків, перепрошую, рослин, другий дев'яносто відсотків зберегтись, ну на третій може допускається вісімдесят п'ять, то для е, рослин, які висаджуються на непридатних землях і так далі, то це вже від вісімдесяти восьми до вісімдесяти двох відсотків. Тобто, як бачимо, що процент приживлюваності допускається менший, тому що все ж таки там рослинкам прижитися дещо тяжче. Але наші підприємства не просто насаджують і залишають ці е, створені насадження на призволяще, а щорічно їх доглядають, обкошують. І також за потреби, коли е, восени відзначається кількість загиблих рослин, чи ще цього року восени, чи на наступний, наприклад, навесні, місця, де рослина загинула, доповнюються, тобто висаджуються нові рослинки. Але в загальному картина виглядає непогано, і з часом от всі ці майже землі, які були засаджені новими лісами, уже ми маємо молоденькі ліси, і переважно це все успішний результат.
Пані Людмило, на завершення нашого спілкування нагадайте, будь ласка, усім жителям області, котрі нас зараз чують, про те, що сімнадцятого жовтня відбудеться всеукраїнська акція.
Так, я хочу запросити усіх бажаючих до цієї акції. Акція називається «Мільйон дерев за один день». Я думаю, що ви з користю для себе, шановні учасники, проведете цей день, ви залуч-, будете залучені до такого хорошого, доброго, до доброї такої справи. Можете послужити і зробити добрі діла, адже збереження і примноження природних екосистем є важливою справою. І висаджування дерев – це є найпростіший і дієвий спосіб боротьби з кліматичними змінами. Тож ласкаво просимо. Я думаю, що за хороших погодних умов це буде чудово проведений час з користю для суспільства.
До речі, чи вплине якось карантин, власне, на проведення цієї акції, як ви гадаєте?
Я не можу спрогнозувати ситуацію, яка в загальному, адже ми бачимо щоденне зростання кількості хворих, але ми старатимемося на своїх ділянках, не порушуючи карантинні застереження, не скупчуючи людей близько, не порушуючи соціальну дистанцію, тобто дотримуючись усіх норм і вимог, провести акцію, якщо в, в нас не буде жорстких обмежень, введених до тієї дати, яка анонсована на проведення акції. Тобто те, що залежить від нас, створити умови, необхідні людям для того, щоб унеможливити зараження і провести її нормально, на нормальному санітарному рівні, ми для цього прикладемо всіх зусиль. А щодо загальної ситуації в країні, спрогнозувати тяжко, адже щодня якісь погіршення та погіршення.
Нагадую, ми телефоном щойно поспілкувалися із Людмилою Гаврилюк, це головна спеціалістка відділу лісового та мисливського господарства Хмельницького обласного управління лісового та мисливського господарства. Розмова була записана напередодні. Отож, дізнавалися сьогодні, для чого та на яких територіях потрібно збільшувати заліснення на Хмельниччині та як це можливо робити, власне, як долучитися до процесу на місцевому рівні. На цьому програма «В полі зору» завершується. Перед мікрофоном для вас працювала ведуча Людмила Бучковська, а за відеотрансляцію на YouTube-каналі «Суспільне Поділля» відповідав Володимир Мудрик. Далі до вашої уваги путівник краєзнавця.
Програма «В полі зору» на Українському радіо Поділля Центр. Програма «Путівник краєзнавця» на хвилях Українського радіо Поділля Центр.
На місцях поселень часів Київської Русі, що розташовані на території сучасної